Слава Україні, друзі! Сьогодні розповім вам про перемогу українців у тисяча шістсот шістдесят четвертому році, коли невелике місто Глухів зупинило цілу московську армію на чолі з самим царем. Отож, сама ситуація. Січень тисяча шістсот шістдесят четвертого року, двадцять тисяч московського війська проти чотирьох тисяч захисників. На чолі оборони був полковник Василь Дворецький. Облога. Московити планували швидко захопити місто, але захисники успішно відбивали всі штурми. Козаки робили сміливі вилазки. Московське військо почало втрачати бойовий дух. Сильні морози та хвороби ослаблювали нападників. Перемога. Після місяця облоги цар наказав відступати. Московити втратили чотири тисячі вояків. Жодна штурмова атака не досягла успіху. Оборона Глухова – це приклад того, як українці завжди вміли боронити свою землю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, поширте це відео, натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися більше про наші перемоги. Слава Україні!